Привет. Наколку зробити можна у вас?
Доброго дня. Проходьте, я ваш майстер Олеся.
М, Майстер. Диплом хоть в тебе есть? Інтер'єрчик, конечно. Ну-ка, бачили і краще.
Ну що, е, ми визначилися з ескізом?
Так, дивись, м, значить, у мене отут така роза, м, птичка, значить, хочу додати сюди-сюди, так, щоб виходило, отут на спині закінчився знак безконечності. А, тоненько, щоб було. Бажано за часик, тому що в мене ще діла, да, після тебе, ну, як би, понимаєш, скільки це по деньгам буде?
Ціна повноцінного сеансу.
Ти що? Взагалі, в TikTok я бачила, там майстер за триста гривень мені таке обіцяв. Ужас, блядь. А воно хоч не синя буде?
Ні, чорна.
Угу, угу. А нічого, що воно вже не чорне, ти що, не бачиш?
Не переживайте, чорна, як ваша аура.
Угу, угу. Що?
Ну що, вам подобається?
Я, конечно, подобається. У человека вообще вкус есть. Вопросы задают дебильные.
Оплата готівкою чи термінал?
Ты знаешь что? Знаешь, что мы, батя, прокурор вообще-то, вас завтра тут, блядь, всех закроют, понятно? Я вообще блогер. Ты знаешь, сколько у меня подписчиков? Готівка, блядь, шарашкина контора.
Е, так, готівка чи термінал?
Пока, женщина!